Усім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила для себе спробувати неформальне відео. Це не влог, не стрім, не проходження тесту З Н О, тут підказочки. Я сьогодні вирішила записати для вас главу зі своєї книги. Точніше сказати, то не зовсім книга, то надрукована в Word історія. Але чомусь мені захотілося зробити це саме зараз. Тому сподіваюся, якщо вам сподобається такий формат, ви поставите лайк, напишете коментар. І тоді я зрозумію, що вам це цікаво, і запишу для вас нову главу. Заварюйте собі чайок, беріть якісь смаколики, печиво чи цукерочки і бажаю вам гарного перегляду. До речі, хотіла сказати, що перша глава в мене вийшла найменшою. Вона, я би сказала, чимось складна для розуміння, але інші глави, вони простіші. Вони простіші, вони наповнені якоюсь історією, а це, так сказати, на російській предисловие, тобто початок.
Глава перша. Безкінечність часу. Все почалося давно. Ще до того, як з'явилися люди, як почався процес формування живого і взагалі до того, як почала існувати будь-яка планета у Всесвіті. Було темно. Настільки темно, що якщо б людина поглянула на такий колір, то вона б могла втратити зір. Ця темрява існувала безмежну кількість років. Але в один момент все змінилося. Нескінченний простір найтемнішої матерії почав поглинати сам себе, а на його місці сформувалося щось нове і зовсім інше – біле. Таким чином сформувалася найменша чорна частинка, яка сама по собі не мала майбутнього, просто існувала десь у центрі яскраво білого простору. Минав час. Не рік, не два пройшло з тих пір, як з'явилася найперша частинка. Тепер вона вкрилася білим простором. Так сформувалася перша часточка поділу, яка разом із так званим простором почала формувати майбутнє Всесвіту. Так склалося, що чорна матерія першої частинки об'єдналася з білою і утворила сіру. Найперша частинка мала нейтральні властивості, саме вона мала потім підтримувати сталість добра і зла у майбутньому, але про це пізніше.
Часточка мала таку саму силу, як і сам простір, що їх охоплював. Саме тому поглинути один одного вони не могли. Всесвіт мав продовжувати коло розвитку, тому кожна нова частинка утворювалась або з білої, або з чорної матерії, і з'являлися вони на неіснуючому кордоні простору, в якому перебувала. З часом простір ділився все швидше і швидше, та якщо б людина захотіла пережити той час, який минув від появи першої, то до появи хоча б десятої частинки знадобилося б в рази більше, ніж мільйон поколінь.
Знаєте, навіть на сьогоднішній день мало хто замислюється над тим, що час – це щось більше, ніж слово, чи величина, за якою вимірюють щось. Час – це історія. Це дійсно те, що вели люди, але він існував ще задовго до них. До речі, я Кетрін, і я хочу розповісти вам свою історію.